Тривожний сон, нічні жахи, відчуття падіння та порожнечі під собою. Фух, знов не виспався. Болить спина. Поганий сон може зіпсувати весь наступний день. Однією з причин недосипання може бути поганий матрац. Старий матрац вже розвалюється, давно втратив свою жорсткість. Ось вони наслідки економії. Який же матрац обрати? Вирішено, потрібно ортопедичний матрац. Але як зробити правильний вибір? Варто проконсультуватись, адже потрібно врахувати зріст, вагу, вік, рекомендації ортопеда, цілу купу факторів. Найбільш бюджетні матраци зроблені на основі пружинного блоку «Бонель». А в такій системі пружини залежні одна від одної. Мультипружинні та безпружинні, кажуть, це популярні варіанти. В мультипружинному матраці всі пружини працюють незалежно одна від одної. Але що це дає на практиці? Наприклад, у цій моделі в одному квадратному метрі тисяча пружин, деформація в одній точці матрацу не передається в іншу. Мультипружинні матраци забезпечують ідеальну підтримку хребта завдяки малому діаметру пружин, їх великій кількості та незалежній системі кріплень. Тепер подивимось на безпружинні матраци. В переліку наповнювачів кокос, латекс або ортопедична латексована піна. Найбільш цікавий варіант – піна з ефектом пам'яті. Цей матеріал реагує на температуру та приймає форму вашого тіла. В безпружинних матрацах використовується система з кількох видів м'яких наповнювачів. Завдяки цьому вони знімають тиск з м'язових тканин. Не варто забувати й про рівень жорсткості. Для молодих людей підійдуть матраци жорсткі або середньої жорсткості. Для старших – м'які. Стиль життя – це також важливий фактор. Для людей з активним стилем життя найкращий варіант – жорсткі матраци. Якщо ж ви багато часу проводите за кермом автомобіля або в офісі, ваш вибір – матраци середньої жорсткості. До ортопедичного матрацу потрібне ортопедичне ліжко. Виявляється, і такі є. А ліжко має спеціальну конструкцію, яка посилює ортопедичні властивості та продовжує термін служби. Сервіс не закінчується за межами магазину. Придбавши якісний матрац, ви отримаєте гарантію на п'ятнадцять-двадцять років.
Що ж, з такими гарантіями можна спати спокійно. Екстремальні випробування, які можуть тільки наснитись. Якісний матрац повинен і таке витримати. Навіть стрибок парашутиста. Людина вагою шістдесят п'ять кілограмів падає зі швидкістю чотири з половиною метри на секунду. Навантаження на квадратний сантиметр складає понад сто кілограмів. М'яка посадка. Отже, якщо ви вирішили придбати ортопедичний матрац, зверніть увагу на наступні фактори. Він коштує дорожче, однак має гарантію строком до двадцяти років. Має вищу якість внутрішніх наповнювачів. Це гарна профілактика проблем зі спиною. Матрац потрібно обирати під себе. Тож вибір за вами.